З вами Всратий Біткоїн.
Що вигідніше, майнити чи купувати? Це завжди актуальне питання. Від пікових цін до глибокої, темної, холодної криптовалютної зими. Це питання виникає постійно, тому ми вирішили відповісти на нього. Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз. У цьому відео ми пояснимо плюси та мінуси купівлі криптовалюти та її майнінгу. Потім ми детально розберемося в фактичній математиці обох цих рішень, щоб побачити, яке з них є більш прибутковим. Ми будемо використовувати електронну таблицю, для прикладу, у другій половині цього відео. У першій частині відео ми розглянемо плюси та мінуси майнінгу та купівлі і математично пояснимо, залежно від того, на яку ціну ви розраховуєте і як довго ви плануєте майнити, як ця стратегія буде діяти в довгостроковій перспективі. Давайте розберемося в плюсах майнінгу. По-перше, коли ви купуєте майнер, ви фактично отримуєте машину, яка перетворює електроенергію в біткоін. У цьому відео, коли я говорю про майнінг, я буду мати на увазі майнінг біткоїна, але ви також можете майнити будь-які інші монети, але це стосується і їх. З майнером ви майните щодня, доки оплачуєте рахунок за електроенергію, і певна кількість біткоїну постійно надходить на ваш рахунок. Теоретично це означає, що навіть через сотню років майнер все ще може відправляти криптовалюту на власний гаманець. Ще один плюс майнінгу полягає в тому, що ви фактично сприяєте безпеці мережі. Насправді вам буквально платять за допомогу в захисті мережі та обробку транзакцій у мережі, якщо вам подобається ця конкретна мережа, і ви хочете, щоб інші люди її використовували. Нічого з цього ви просто не отримаєте, якщо просто купите біткоін. Одна чудова особливість майнінгу, про яку багато людей не замислюються, полягає в тому, що у вас є початкова вартість майнера, але якщо ви хочете вийти з майнінгового бізнесу, ви також можете продати цей майнер, і якщо ви зробите це в піковій ціні, можливо, ви навіть зможете продати майнер дорожче, ніж ви його купили, тому що ціни майнерів певною мірою співвідносяться з цінами криптовалюти. Нарешті, у нас є одна з найкращих речей у майнінгу криптовалюти.
Монети, які ви видобули, абсолютно чисті. Тобто вони не мають за собою історії транзакцій, і вам не потрібно хвилюватися про те, що ви маєте справу з санкційними монетами. Замайнені монети завжди мають чисту історію транзакцій. Тепер перейдемо до негативної сторони майнінгу. Перша та очевидна – це те, що ви матимете щомісячний рахунок за електроенергію, і він, ймовірно, буде недешевим. Якщо ви використовуєте кілька майнерів, рахунок буде невеликий. Однак, якщо ви займаєтесь прибутковим майнінгом, ви зможете продати частину замайненого біткоїну, щоб покрити свої витрати. Окрім електрики, ви також повинні оплатити рахунок за інтернет. Це не буде проблемою, якщо тільки ви не займаєтеся майнінгом у місці, далеко від підключення до інтернету. Навіть з урахуванням цих витрат, якщо ви керуєте майнінгом правильно, як власним бізнесом, ви фактично зможете вирахувати витрати на майнінг як списання зі своїх податків. Це означає, що ви сплачуєте податки за конкретну частину електроенергії чи інтернету в залежності від вашої податкової категорії. Це заощадить вам велику частину грошей. Наприклад, якщо ви підпадаєте під 20% податок і ваш рахунок за електроенергію становить $100, технічно ви повинні заплатити лише $80 за цю електроенергію, оскільки ви отримаєте відшкодування у $20. Якщо ви належите до найвищої категорії оподаткування, ви можете заощадити майже половину свого рахунку за електроенергію. Очевидно, що беззнижкова оплата рахунків за майнінг – це великий мінус. Крім того, майнери не потребують постійного обслуговування. Якщо ваше обладнання для майнінгу знаходиться в чистому місці, вам знадобиться чистити його лише раз на рік. Але ці пристрої зазвичай мають величезні вентилятори, які швидко запилюються та брудняться, тому вони, безумовно, вимагають більше уваги, ніж просто купівля криптовалюти за допомогою програми. Ще один мінус майнінгу полягає в тому, що початкові витрати зазвичай високі, і потрібно багато часу, щоб повернути початкові інвестиції в майнінг. Звичайно, ви завжди можете продати своє обладнання, щоб компенсувати свої витрати, але це не буде так легко, як продати в інтернет-магазині якісь меблі. Якщо ви займаєтеся майнінгом, щоб заробити гроші, ви, ймовірно, будете робити це довгий час. Деякі люди не розуміють, що з часом ваш майнер буде технічно заробляти все менше і менше грошей. Це пояснюється тим, що якщо припустити, що ціна біткоін залишиться незмінною або навіть якщо вона зросте, кількість інших людей, які хочуть майнити, також має зрости, що збільшує загальну швидкість хешрейту. Таким чином, прибуток майнінгу зменшиться, що означає менше біткоїна на день, що також означає менше грошей за те саме обладнання щодня. На додаток, сума, яку біткоін платить вам за майнінг кожні 4 роки, скорочується вдвічі, що є величезним скороченням прибутковості.
Нарешті, з часом, обладнання, яке ми використовуємо для здійснення транзакцій, стає ефективнішим і швидшим. Тож малоймовірно, що ваше обладнання буде таким прибутковим у наступні 100 років через те, наскільки кращими будуть технології майбутнього. Отже, здається, це хороший огляд майнінгу, але як щодо простої покупки криптовалюти. Купівля – це досить просто. Плюси цього в тому, що накопичувати біткоін дуже легко. Я маю на увазі, що в додатку ви можете буквально натиснути пару кнопок і розмістити замовлення на покупку вартістю 5000 доларів. Крім того, не потрібно багато технічних знань, щоб купувати криптовалюту, на відміну від правильного налаштування та підтримування обладнання для майнінгу. У вас також є миттєва ліквідність, тобто якщо ви хочете продати свій біткоін, ви можете зробити це миттєво. Крім того, набагато менше клопоту з купівлею криптовалюти, і це, здається, підсумовує нашу позитивну частину. Найбільшим недоліком купівлі є те, що порівняно з майнінгом, кількість біткоїну, яку ви купуєте за свої гроші, завжди залишатиметься незмінною. Неможливо заробити на депозиті та збільшити його з часом, як це можна зробити, коли ви інвестуєте в обладнання для майнінгу. Враховуючи цю інформацію, може здатися, що майнінг – кращий варіант, якщо ви готові мати справу з технічним аспектом і збираєтеся накопичувати біткоін собі на пенсію. Або, можливо, якщо ви просто не хочете зайвих клопотів з обладнанням, та купівля здається кращим варіантом. Але що показує математика? Чи збігається це з нашим теоретичним списком плюсів і мінусів? Давайте поглянемо. Але перш ніж ми перейдемо до таблиці, дозвольте мені дещо прояснити. Якщо ваша мета – накопичити біткоін або долари, то ви ніколи не повинні мати збиток. Іншими словами, ви не повинні продовжувати майнінг, якщо сума за оплату електроенергії перевищує суму вартості біткоїну, який ви майните. Фактично, ви отримаєте більше криптовалюти, просто купивши їх, а потім витративши гроші на електроенергію для їх майнінгу. Навіть якщо ви думаєте, що ціна біткоїна виросте у 2, 3 чи навіть 10 разів, ви все одно заробите більше грошей із більшою кількістю біткоїну, які ви купили, на відміну від меншої кількості криптовалюти, яку ви майните. Можливо, математика зробить пояснення цього трохи легшим.
Гаразд, поглибаємося в це детальніше. Ця електронна таблиця, на перший погляд, буде виглядати дуже заплутаною. Однак, якщо ви подивитеся сюди, ці зелені поля ви можете змінити. Наприклад, ми маємо назву майнера. Скільки ватт потрібно для його живлення, скільки грошей ви інвестували та яка ціна біткоїна, включаючи деякі інші дані, наприклад, вартість електроенергії за кіловат на годину, податкову ставку, яку ви зараз маєте, і навіть змінна ціна біткоїна.
І на основі цих вхідних даних ви можете дізнатися, як довго ви хочете майнити, щоб побачити, що було б вигіднішим – купівля криптовалюти або майнінг криптовалюти. Отже, у цьому прикладі я використовую біткоін, і ви можете бачити, що тут я використовую досить поширений майнер, який називається S19J Pro. Він потребує 3300 Вт для живлення та виводить близько 104 терахешів. Також ви можете побачити, що початкова вартість цього майнера становить 3500 доларів. Отже, ми порівнюємо, якщо майнер коштує 3500 доларів, то в жовтій області можна побачити, як додається час на майнінг. Натомість ми просто могли б купити за ці гроші біткоін. Якби ви купили біткоін за 19 тисяч доларів під час інвестування, ви б побачили, що у вас було б 3500 доларів за біткоін, та ви мали б 0,184 тисячних BTC. З часом ця сума не змінюється, тому що ви просто купили біткоін. Кількість біткоїну, які у вас є, не збільшується, якщо ви їх просто купуєте, на відміну від майнінгу. Це дає нам можливість зробити порівняння, щоб побачити, чи було б нам краще просто купити біткоін і тримати його. Ви можете побачити тут поточні розрахунки, скільки криптовалюти за день ви можете отримувати за допомогою цього конкретного майнера, скільки грошей щодня витрачати на електроенергію, вартість вашої криптовалюти в доларах, а також прибуток, який ви отримуєте. Ви бачите, що в цьому конкретному випадку ми фактично втрачаємо 3 долари на день. Отже, з нашими поточними вхідними даними тут ви можете бачити, що ми майнимо близько 0,11 BTC на місяць з ціною 19 тисяч доларів, тобто приблизно 209 доларів доходу на місяць. Проте забезпечення електроенергією майнера коштує нам 308 доларів. Це означає, що ви можете або витратити 308 доларів за 209 доларів в BTC, або ви можете просто купити на 308 доларів в BTC на таку саму суму. Тому в такому випадку це невигідно. Навіть у довгостроковій перспективі ви можете бачити, що ви просто втрачаєте гроші з часом. Ці дві останні колонки тут є найважливішими. Це скільки грошей ви б заробили на майнінгу порівняно з тим, якби ви зразу купили криптовалюту. Отже, у цьому випадку за перший місяць, якщо ви втратили 100 доларів порівняно з тим, якби у вас все ще було 3500 доларів в BTC, ви бачите, що для вас було б краще просто купити біткоін. Це не враховуючи той факт, що технічно ви можете продати свій майнер, ми лише підраховуємо прибуток. Отже, давайте змінимо деякі з цих чисел. Ви можете бачити, що аж до травня 2028 року вам все одно було б краще купувати криптовалюту за поточних умов порівняно з її майнінгом.
Насправді існує різниця в 15 тисяч доларів між купівлею і майнінгом біткоїна, і це тому, що ви заробили б 9 тисяч доларів, але витратили б 20 тисяч за 6 років на оплату рахунків за електроенергію. Отже, змінимо деякі числа. Перше, що я хочу сказати, можливо, у мене є конкурентна перевага, можливо, я можу отримувати електроенергію набагато дешевше. Тож знизимо з 13 центів за кіловат на годину до 2 центів за кіловат на годину, що є справді дешевою ціною. Ви бачите, що нам все ще краще купувати приблизно до листопада 2024 року, тобто кілька років, потім це почне приносити прибуток, і вам буде вигідніше майнити криптовалюту, а не купувати її. Хоча треба сказати, що в листопаді 2024 року ви отримаєте лише 21 долар. Тому я не впевнений, що 21 долар вартий головного болю, пов'язаного з утриманням майнера в чистоті, захисту від тепла та звуку, яке воно виробляє. Отже, давайте повернемося назад і змінимо ще деякі вхідні дані. Тепер я хочу сказати, що, можливо, у мене є ще один бізнес, і тому я перебуваю в певному податковому діапазоні. У цьому відео я скажу, що я перебуваю в діапазоні оподаткування 30%, що дорівнює 0,3, і тут ви бачите, що видобуток став значно більш вигідним на кілька місяців раніше. Отже, тепер майнінг стає прибутковим у червні 2024 року, і чим довше ви майните, тим більше прибуток. Тепер ви можете побачити ці дві червоні лінії. Якщо ціна біткоїну зменшується вдвічі, це означає, що ваш прибуток скоротиться вдвічі за кожен наступний місяць. Таким чином, маючи конкурентну перевагу дешевої електроенергії та, можливо, деякі інші підприємства, на які ви можете списувати свою електроенергію, ми вже зробили майнінг більш прибутковий до червня 2024 року, ніж купівля. Далі, скажімо, що ми очікуємо підвищення ціни біткоїну у два рази. Отже, 19 тисяч помножити на 2 дорівнює 38 тисяч. Отже, припустимо, ми отримуємо біткоін за ціною 38 тисяч. Що це змінює? Навіть із подвоєнням ціни ми лише трохи змінили різницю, коли краще майнити, ніж купувати. Тепер пофантазуймо, що ціна біткоін злетіла ще більше, аж до 100 тисяч доларів. Ви бачите, що майнінг стане прибутковим у квітні 2024 року. Але хочу сказати, що прибуток буде збільшуватись кожний місяць. Перед тим, як закінчити це відео, давайте подивимось ситуацію, коли ми перебуваємо в найкращих умовах.
Що, якби у нас було 100 таких майнерів, що потребувало б інвестиції у 350 тисяч доларів? Це також призвело б до того, що енергозатрати зростуть з 3300 до 330 тисяч, а хешрейт зі 104 до 10 400. Тепер через те, що ми робимо масштабний майнінг, ми якимось чином отримали безкоштовну електроенергію, ми платимо 0 доларів за електроенергію, можливо, у нас є сонячні панелі або щось подібне. Припустимо, що біткоін залишається на тій самій ціні 19 тисяч доларів. Навіть з урахуванням конкурентної переваги безкоштовної електроенергії та 30% податкової категорії все одно краще купувати криптовалюту на ці 350 тисяч доларів до лютого 2024 року. Тепер припустимо, що біткоін коштує 100 тисяч доларів. Зараз можна побачити, що людина, яка створила майнер, заробляє дуже багато грошей. Вони заробляють 110 тисяч доларів на місяць. Навіть якщо біткоін буде мати таку ціну 3 роки поспіль, це не означає, що вони будуть отримувати 110 тисяч доларів на місяць. Просто біткоін, який вони замайнили за перший місяць, коштував би 110 тисяч доларів за поточною ціною. Таким чином, навіть з цими конкурентними перевагами, сотнею майнерів, безкоштовною електроенергією та податковим вирахуванням у розмірі 30%, включно з ціною біткоїну у 100 тисяч доларів, все одно краще купувати біткоін до березня 2024 року. Отже, висновок із цього полягає в тому, що якщо ви хочете зайнятися майнінгом криптовалют, вам потрібно займатися цим довго. Ще є дуже важлива річ – це збільшення швидкості хешрейт з часом. Отже, з плином часу буде все більше і більше людей, які приєднуватимуться до майнінг-пулу. Іншими словами, конкурентів ставатиме все більше і більше, а ваше обладнання з часом повільно деградуватиме. Іншими словами, з'являтимуться все кращі технології за все нижчими цінами. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе. Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.